In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Iesus Christus.
Єдина річ, якої вам ще бракує, щоб отримати вічне життя, це припинити грішити проти Святого Духа. Гріх проти Святого Духа – це, по суті, гордість, вперта відмова від покаяння, незважаючи на очевидне Боже застереження. Сучасний катехізис, який у виняткових випадках, так би мовити, суперечить заповіді любові Ісуса, фактично робить Ісуса брехуном, а мучеників наївними ідіотами. Деяких з них навіть злочинцями, тому що вони також не захистили свої сім'ї, вбивши загрозливих переслідувачів, як це зараз передбачає катехізис. Цей очевидний гріх проти Святого Духа робить вас теж винними в ньому, якщо ви коли-небудь погоджувалися з його диявольським тлумаченням терміна «самооборона». Тож покайтеся, засудіть це і живіть. Нехай святе серце Ісуса і непорочне серце Діви Марії благословляють і захищають нас.
Amen.